Ви будете боротися за те, що ви хочете. Ви будете якісь шляхи до нового відкривати, якісь двері в майбутнє собі відкривати. І ви отримаєте нарешті те, над чим ви працювали, ви отримаєте результати. Е, ви будете багато часу проводити вдома. У вас буде певна стабільність, все у вас буде добре. Якщо ви не будете нічого робити, то ви не досягнете своїх планів. Кохання риби червень. Що буде в коханні? У вас будуть якісь, можливо, спокуси, ви будете багато переживати, будете переписуватись багато. В червні в коханні у вас єдина перешкода – це що ви самі можете якось себе накручувати, самі, самі усугубляти ситуацію. Не потрібно цього робити. Ви зараз ви не можете якось бути рядом зі своєю людиною, проводити стільки часу коханою людиною, скільки хочете. Але що зміниться, і, в, і ви зможете цей час провести. От, риби, червень. Будете в переживанні знаходитися, але в цілому буде все добре. Будуть, м, будуть перспективи, будуть проекти, будуть заробіток, будуть клієнти, все буде. Ви будете в нескольких сферах, можливо, зайняті, в нескольких, е, м, в нескольких проєктах будете зайняті. Ви будете йти своїм путем, будуть якісь криси у вас на роботі. Щось зміниться. Якась інформація, яка була закрита, це по ітогу приведе до сонечка, до позитивних результатів, позитивних змін. У вас будуть якісь ілюзії. Ілюзії, що нічого не вийде, що зараз у вас чорна полоса, але це ваші ілюзії. На самом деле зміни вам доступні, вам тільки потрібно вжити усилля, проявити ініціативу, і все буде добре. Порада для риб на червень. Зараз невизначеності, запутаність, є у вас якісь ілюзії. Ви багато думаєте, але не можете робити. І це ваші ілюзії, ви дуже багато себе накручуєте. Все буде добре. Буде якісь е, документи якісь підпишете, якось зміните свій статус. Попередження на червень для риб. Ви знаєте, якщо буде далі в вашому майбутньому, і боїтеся, що буде, що не принесе нічого це. Але все буде з часом. Все буде добре з часом у вас.